Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я знову радий вас вітати в себе на каналі. Виспався, бадьорий. Беремося далі до роботи. Ну це взагалі-то були <laughs> дуже такі серйозні жарти. Поспав я навіть не повну годину. Андрійко помив розкидача трактора, за що йому дуже сильно вдячний. І приїхали до нас гості. Будемо робити черговий апгрейд нашого Аксіона. Приїхали гості з Ерідон Теху. Ну і як ви поняли по <clears throat> назві відео, будемо ми прощатися з нашою класовською навігацією і будемо ставити щось ліпше. Ну, принаймні, ми думаємо, що щось ліпше, але як воно буде по факту, ніхто не знає. То треба перевірити на власній шкурі, помацати, попробувати. Ну і вам показати, розказати. Хто ж вам покаже, як не я, правда? Правда. Тут Назар з мене прикалується, каже, у нас вже буде цілий зоопарк навігацій. І Trimble, і Claas, і John Deere, і тепер ще Agleader. Ну, але ніц, якось будемо давали тому раду. Якось будемо пробували то все зміщувати в одну систему. Якось будемо тягнули ту біду. Ну, без навігації посів кукурудзи, без якісної навігації посів кукурудзи, то таке собі задоволення, так що то мусить бути та історія. Що ви наробили? Взяли, розібрали мені трактора. Поки я спав.
Доброго дня.
Доброго здоров'я. Що там, Андрійку?
Що?
Скинули? Дай Боже щастя.
Доброго дня.
Да. Свіжого болота є трохи. Там все стареньке. Свіжого майже немає. Я вчора навіть не втопився. Хоча шанси були всіх. Так, тут ще у нас така розпаковочка. Приїхав регулятор потоку масла. Ми його поставимо на гідромотор, щоб нам обороти не скакали на кінзи. Хлопці якраз з Ерідон Техом мені її поставлять акуратно, щоб я не видумав, не вигадував, як воно має бути. Та якось таке, коротше. Зараз буде робота просуватися.
Чим найшвидше. Кому там треба класовська навігація, не за всі гроші світу. S10 монітор зі всіма розблокіровками, під RTK-Net, Section Control і Зубас система. Зі всіма модулями і макаронами. Не за всі гроші світу можете дзвонити, писати. Віддам в хороші руки. Маю ще таку S3. Ну, вона більше, певно, би на комбайна підійшла, бо вона або на якусь дисковку культивацію, бо сіяти по ній тяжкувато. Хоча я і сіяв нею.
А на комбайн її поставити сильно тяжко.
Сильно на твого не поставиш, бо в тебе нема підготовки. Я вже взнавав, я би її не продавав. Якби в тебе була підготовка, то ху-ху-ху, ти б вже давним-давно з S3 їздив. <clears throat> Нема в жодному комбайні підготовки, навіть на лексіоні нема. Я взнавав. Коротше, такого, народ. Пропозиція дійсна недовго, я передумати можу в будь-який момент. Так що дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Познімаю ще, якщо можна.
Так, було.
Що то за такий модуль, розкажіть мені.
То є гідроблок Closed Center Danfoss виробництва, яким комплектуються гідроавтопілоти agleader.
Угу. Угу.
Ми його повинні встановити на трактор, під'єднати до гідравлічної системи. Таким чином ми будемо здійснювати управління рульовими колесами. Поворот вправо, поворот вліво.
Файно. Файно, файно все звучить, щоб так файно все виглядало і все буде добре.
Як це буде робити на полі, ми сьогодні, я думаю, побачимо.
<laughs> Я думаю, що так.
Віста гайта.
Я думаю, що так. Вість та гайта.
Ну, <laughs> прив'яжся важки до руля.
Навіть <laughs> Ще батога треба?
Є питання по резерву. Масло?
Комп'ютер це як планшет, він все знімає акумулятор.
О, чекай. Ні, він напряму від акумулятора просто запитаний.
Ага, я включаю.
Перевір.
Все нормально.
Перепрошую. Алло. А де тут датчик?
Так, хлопці тут все гарно упакували, купу макаронів. Врізалися в гідравліку. Поставили ззаді отут такий блок. Зараз я вам покажу. О. Отут він є, який то все керує. Пройшли перші якісь тести. Ага, датчик кута повороту. Зараз вам покажу. То єдине, що мені не дуже в ньому подобається, ну але якось будемо то терпіли.
Кажу Устіну, що тобі грамоту. Ти молодець.
Ще підрегульовуєш щось якогось датчика його? Чи ти його більш прикручуєш?
Не виставляю.
Ага.
На 30 тисяч. Центральне положення — це 30 тисяч.
Ясно.
На моніторі подивився.
Ну, блін, поки що він такий, знаєш, не дуже внушає довір'я. Та тяга тут спереду і той датчик. Але я думаю, що привикне. Варіантів небагато. Так. Мене ще посадили за дієчика. Йдемо пробувати. Дуже така має бути точна робота. Точна і акуратна. Що з першого разу не попадеш, то потім буде дуже тяжко. Певно, треба трошки нижче, чи ні? Але ще ніц не показує.
Наживляй бігом! Щось будуть з мене трохи люди. Як мухи не довідаються. <laughs> Я казав, якщо з першого разу попадемо, значить все буде добре. Як не попадемо, то тоді вже почнуться приколи. Так, ну що, народ, камера мені благополучно сіла. Батарейка тут вже слабонька. Хлопці поїхали благополучно. Дивіться, моніторів в мене поменшало. Забрали Квернеланд, забрали Claas, лишився Agleader, лишилося FieldView, Agleader. Ну що я вам хочу сказати, з таких перших вражень. Точніший, ніж Claas, однозначно. Чи точніший за Джон Діра, чи ні, то ми побачимо, тому що в нас ще не прийшов код розблокування під точний сигнал. Щось там ще американці думають. Подобається мені з того, що він дуже швидко завантажується, бачите, кілька секунд і все норм. Доволі зрозуміла менюшка. Ну, скажімо так, по складності менюшки десь посередині між Джон Діром і Класом. В принципі, розібралися, навігація доволі круто вводить. Все подобається, гарно заїжджає, гарно виїжджає. Є кілька прикольчиків по границях, я вам їх всіх розкажу. Не мав можливості знімати, тому що це все трошки було сумбурно. Спішили трошки хлопці, бо їм ще й ввечері їхати додому. Саме головне, все функціонує, все працює. На даний час мене все влаштовує. Дуже багато треба вивчити як мені, так і хлопцям, тому що цей монітор дозволяє досить багато робити. Хлопці, наскільки могли, настільки акуратно поставили кабелі, ну, але мене розміщення монітора не влаштовує, я його завтра переставлю в якесь друге місце. Ну і Кінзовський цей монітор треба поставити буде от сюди, лишити місце під лемкіновський монітор і потім гарно всі кабелі поукладати. Позабирати кабелі від Квернеленда, забрати антенну FieldView. Антена класовська вже забрана, лишиться тільки як лідеровська. Ну, коротше, такі от ще речі, щоб зробити візуально гарний вигляд тому всьому. І, в принципі, можна далі робити випробовування в полі. Випробовувань буде багато. Зробимо точний сигнал, подивимось, наскільки він якісно буде сіяти кукурудзу. Хлопці без проблем кажуть, що все буде нормально. Хлопці, які мають так лідерську навігацію, які працювали на ній, всі в один голос кажуть, що дуже чітко водить. Ну і в нашій звіринці чи в зоопарку з'явився новий вид навігації, ми попробуємо також його. Ну, все, що на сьогодні хотів сказати, все, що на сьогодні мав вам показати, показав. Ну, а з вас лайки, коментарі і підписка. А далі будемо з вами разом вивчати, далі будемо з вами випробовувати. Попереду великий і цікавий сезон. Так що підписуйтесь, ставте дзвіночки. А наразі дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!